Програма адаптації нових співробітників. Що це та як її створити? Вітаю! З вами знов Кирил Куницький. І сьогодні ми поговоримо про те, як побудувати ефективну програму адаптації в вашій компанії. Програма адаптації або онбординг – це набір інструментів, які використовуються для максимально швидкого введення нового співробітника в посаду. Якісна програма адаптації значно пришвидшує введення нового співробітника і дуже позитивно впливає на економіку вашого бізнесу. Для того, щоб поговорити про те, що таке ефективна програма адаптації, ми маємо спочатку розібрати ключові помилки, які припускають власники бізнесу в процесі введення нових співробітників в посаду. Перша помилка – це відсутність структурованої системи водного навчання. Це ситуація, коли нового співробітника просто віддають його майбутньому керівнику і кажуть: ти керівник, ти маєш розібратись, як навчити цю людину. При цьому, якщо навіть керівник є достатньо компетентним і здатен якісно виконувати свої обов'язки і організовувати роботу, далеко не факт, що він має здібності та навички якісно навчити цьому іншу людину. Типова проблема більшості людей – це те, що навіть маючи якісні експертні навички, далеко не кожна людина здатна передати ці навички іншій людині. Таким чином, коли ми віддаємо нового співробітника його майбутньому керівнику для самостійної організації процесу навчання, дуже часто ми стикаємося з ситуацією, коли цей співробітник бовтається в режимі стажера багато місяців, а через півроку виявляється, що ця людина, яка дуже довго входила в посаду, є недостатньо компетентною, робить помилки, ви втрачаєте через неї якісь гроші, можливо, є особистісно неадекватною або токсичною. Ви дивитесь на неї і кажете: ну так довго її вчили. А де гарантія, що наступна людина такою не буде? Тим паче вже 20 таких працює, Dream Team, хай залишається. Розумієте, в чому проблема? При тому, що абсолютно можливо значно пришвидшити даний процес при наявності якісної програми адаптації. Тому перша помилка – це відсутність структурованої програми адаптації. Друга помилка – це відсутність атестації по завершенню процесу навчання. Згадайте себе, коли ви навчались в будь-якому навчальному закладі. Це могла бути школа, вищий навчальний заклад, або ви просто проходили навчання на курсах водіння. Уявіть собі, якщо б в кінці Цього навчання не було б екзаменів. Скоріш за все, ви б навчались менш активно і менш включено, ніж у випадку, коли ви маєте певну точку перевірки ваших знань. І, мабуть, ви дуже добре пам'ятаєте, що коли у вас, наприклад, в вищому навчальному закладі виявлявся якийсь предмет, по якому викладач не дуже контролював те, наскільки ви засвоїли свої знання, ви більш розслаблено ставились до вивчення цього предмету. Я не кажу вже про випадки, коли люди, в принципі, нічого не вчили. Бо вчитись, особливо інтенсивно вчитись, це певне надзусилля, це теж певна навичка. І далеко не у кожної людини ця навичка присутня. Я скажу більше, дуже багато людей не люблять вчитись. І коли є можливість уникнути цього насилля над собою, вони будуть прагнути це робити. По ходу розберемось, бо є інтернет, є колеги, якось підкажуть. Але ви ж платите цій людині зарплату. І кожна година знаходження цієї людини на її робочому місці, вона коштує для вас щось. Тому в ваших інтересах перевірити, наскільки вона засвоїла знання. І саме така перевірка стане дуже сильною мотивацією для людини, яка проходить процес вводного навчання. Особливо, якщо вона буде попереджена, що не здавши атестацію, вона може бути просто звільнена. Третя помилка в організації процесу навчання – це відсутність автоматизації при організації онбордингу. Справа в тому, що найдорожчий ресурс вашої компанії, якщо ми говоримо про людей і вартість вашої команди, це ресурс ваших керівників. Це люди, які мають найвищу заробітну плату, і на додаток вони дуже перенавантажені, бо ви від них багато вимагаєте, вони відповідають за важливі функціональні зони в вашій компанії. Але коли виходить новий співробітник у відділ до будь-якого з керівників, потрібно приділити інколи десятки годин для того, щоб якісно ввести нову людину в її посаду. В найліпших випадках, коли людина приходить вже підготовленою, вже навченою, з крутим попереднім бекграундом, з такої самої сфери, в якій працюєте ви, вам потрібно хоча б десяток годин на введення цієї людини. Для того, щоб розказати їй специфіку саме вашої компанії, як побудована ваша організаційна структура, чим займається кожен з відділів компанії, що є ваш продукт, хто ваша цільова аудиторія, в які процеси буде залучений цей співробітник, які у вас правила внутрішнього розпорядку, що стосовно корпоративної культури, ваша IT-інфраструктура і так далі. Все це потрібно передати новому співробітнику. І якщо це буде робити кожен раз керівник, ви витрачаєте Дуже дорогий ресурс. І далеко не факт, що ви зберігаєте якість з кожним новим співробітником. Бо коли керівник або інший співробітник передає свої знання новачку, коли це перше навчання, людина викладається, старається, бо розуміє, що тут такий відповідальний момент, мені потрібно навчити цього новачка необхідним знанням для того, щоб він ефективно працював. Але коли це вже 10-й новачок, який виходить в компанію, людина вже втомлена, вона постійно вимушена розказувати одне й те саме. І тому йде падіння якості. Ось почитай якусь книжечку, ось тут почитай якийсь файл, ось наш сайт, подивись, там продукція на складі лежить, на пальцях показали, погнали. І знов таки стикаємось з ситуацією, що проходить місяць за місяцем, а людина все ще робить помилки через те, що ми не додали їй необхідної інформації. І саме тому сьогодні ми маємо застосовувати сучасні інструменти автоматизації. Бо світ сьогодні наповнений великою кількістю інструментів, які дозволять вам дуже зекономити на часі ваших керівників. І ці інструменти, коли мова йде про навчання співробітників, це системи автоматизованого управління навчанням. Або інакше їх називають LMS – Learning Management System. І ви, як керівник свого бізнесу, маєте подбати про те, щоб у вас в компанії з'явилась така система. І щоб кожен новий співробітник, який приходить до вашої компанії, під'єднувався до такої системи, ви заводили йому там аккаунт, і далі він йшов по певному шляху нового співробітника, певний flow, потік, де на початку з ним персоналізовано знайомиться і спілкується, можливо, власник бізнесу, або якщо ви є CEO компанії, це можете бути ви. Чи можете ви записати ось таке відео і привітати нового співробітника? Привіт! Якщо ти дивишся дане відео, то, можливо, нещодавно ти приєднався до нашої компанії. Я CEO даної компанії, і я хочу особисто розказати тобі про те, як ми тут працюємо. Чи створить це потужний ефект по відношенню до нового співробітника? Якщо ви здатні передати свою думку, своє бачення, свої внутрішні стандарти, звісно, це допоможе. Далі ви можете зробити такі навчальні матеріали по кожному блоку теоретичної інформації. Звісно, практику ви не передасте через екран монітору або через планшет. Але всю теорію ви здатні зашити в автоматизовану систему вводного навчання, де він дивиться відеоуроки, йде від уроку до уроку, проходить тестування, а на певному моменті система може сказати йому: звернись до свого керівника, час пройти певне бліц-опитування, де керівник скаже: окей, я бачу, що ти вже пройшов ось такі модулі, давай я тепер тебе попитаю по тому, наскільки ти засвоїв дану інформацію. Давайте розберемось, як має будуватись ефективна програма вводної адаптації.
Перше. Профіль компетенцій. Це документ, в якому зібрані всі ключові компетенції, якими має володіти людина для того, щоб ефективно закривати ту посаду, на яку вона прийшла в компанію. Компетенції діляться на два типи: на загальнокорпоративні та вузькоспеціалізовані. До загальнокорпоративних компетенцій відносяться такі компетенції, як розуміння бізнес-моделі компанії, хто наша цільова аудиторія, що ми їй продаємо, з ким конкуруємо, в чому є наша конкурентна стратегія, в яких каналах просування ми працюємо. Це про бізнес-модель. Це може бути інформація про організаційну структуру компанії, про правила внутрішнього розпорядку, про корпоративну культуру, внутрішню IT-інфраструктуру, які програмні засоби ми використовуємо для взаємної комунікації, для взаємного управління задачами та проектами і так далі. Тобто базова інформація, якою має володіти кожна людина, яка працює в компанії на певній посаді. І це ми зашиваємо в загальнокорпоративний профіль компетенцій. Друга складова профіля компетенцій – це вузькоспеціалізований профіль компетенцій. І саме він стосується вже більш вузько направлених професій всередині компанії. Наприклад, менеджер з продажів має розумітись на техніках та стандартах продажів. Фінансист має розбиратись в тому, як побудований процес планування та бюджетування всередині вашої компанії. Команда маркетингу має розбиратись в тому, як побудований процес управління маркетингом вашого бізнесу, починаючи від планування маркетингових показників і закінчуючи контролінгом виконання даних показників. По кожній посаді в компанії може бути розроблений вузькоспеціалізований профіль компетенцій. І таким чином, коли нова людина приходить до вашої компанії, спочатку вона отримає профіль компетенцій, і їй пояснюється, що ось перелік того, що ти маєш вивчити в перші тижні твого знаходження в компанії. Ми не будемо тебе примушувати це робити якось самостійно. Ми дамо тобі дуже структуровану програму навчання. Ми проведемо тебе за руку через цю програму. Але пам'ятай про важливу річ, про яку вже казав, що в кінці ти будеш здавати атестацію. І атестація – це екзамен, на якому ми перевіримо, наскільки ти засвоїв дані знання. Якщо це теоретичний блок, ти маєш показати володіння теорією, яка необхідна тобі для виконання твоїх робочих обов'язків. Якщо це практична атестація, ти маєш на практиці продемонструвати ті навички, які ти засвоїв. І ми тебе одразу попереджаємо, що якщо ти не пройдеш атестацію, ми залишаємо за собою право попрощатись з тобою в цей самий момент. Це домовленість, яку ми заключаємо на початку, щоб людина розуміла серйозність цього питання, що зараз треба зробити надзусилля і якісно вивчити всю ту інформацію, яку їй дають. Тим паче їй цю інформацію всю підготували.
Тому перший принцип в побудові якісної системи вводного навчання – це дати людині структурований перелік тих знань, якими вона має володіти. Другий елемент програми навчання – це структура програми навчання. Структура програми навчання включає в себе фактично календарний план, згідно з яким людина буде проходити навчальний процес. Так само, як коли ви навчаєтесь в школі або в будь-якому іншому навчальному закладі, у вас є розклад, в якому перелічені всі заняття. І в кожен момент часу ви маєте календар, в який ви можете подивитись і знати, що йде за чим, коли я маю закінчити цей блок і коли я маю перейти до наступного блоку. Важливо пам'ятати, що більшість людей дуже неорганізовані в самостійному навчанні. І коли ви залишаєте людину просто один на один з книжками, іншими документами, які ви даєте їй для вивчення, скоріш за все, ви отримаєте недостатню ефективність в навчальному процесі. Навіть при тому, що ця людина може бути достатньо ефективною в роботі. Чому? Бо, як я вже казав раніше, що більшість людей не здатна самостійно організувати свій процес навчання. Тому ми робимо для таких людей навчальний календар, розклад блоків, по яких вона проходить навчальну програму. Третя складова, яка має бути присутня в програмі адаптації, це розділ теоретичного навчання та практичного навчання. Теоретичне навчання – це наповнення голови необхідною ерудицією. Тобто це отримання необхідних знань, які будуть необхідні даній людині для того, щоб в подальшому якісно виконувати вже на практиці ті обов'язки, які ви від неї очікуєте. Тому на початку людина отримає теоретичну базу і далі, здавши екзамен з теорії, вона переходить вже до практичної частини навчання. Згадайте курси водіння. У вас є теоретичний блок і є практика. І ви маєте вивчити теорію і здати екзамен з теоретичних знань. Так само ви маєте пройти всі практичні заняття і так само продемонструвати, наскільки ви володієте практичною навичкою. Саме такий підхід ви маєте використовувати при організації навчання ваших співробітників. Наступний важливий елемент – це система автоматизації процесу навчання. Це LMS – Learning Management System. Сьогодні існує багато різноманітних LMS-систем. Якщо ви хочете ознайомитись з переліком тих LMS, з якими працюємо ми, ви можете перейти за посиланням в опису до даного відео і завантажити цей матеріал, подивитись нашу аналітику того, які LMS сьогодні є популярними. Але ви так само можете зробити вибір самостійно, бо сьогодні їх існує багато. Не так важливо, яку саме LMS ви для себе оберете, як важливо те, щоб вона у вас з'явилась. І щоб кожен новий співробітник, який прийде завтра до вашої компанії, після перших днів знаходження, можливо, навіть в перший день, отримав логін та пароль до цієї системи, йому був заведений аккаунт, і далі вже в системі управління навчанням відстежувався його прогрес. І щоб він крок за кроком йшов від модуля до модулю, дивлячись відеоуроки, проходячи певні тести, читаючи, вивчаючи додаткові матеріали і далі вже взаємодіючи з своїм керівником або іншим куратором, який веде його за руку через процес навчання. Наступним важливим елементом в побудові системи навчання є відеоконтент. Ви дивитесь зараз відео, і це відео розширює ваше розуміння того, як будувати ефективну систему вводного навчання. І саме такі відео ви маєте робити для своїх нових співробітників. Навіть не так важливо, щоб вони були якоїсь професійної якості. Я скажу так, обираючи між тим дуже довго виготовляти професійне відео і ніколи його не виготовити, або зробити його навіть на селфі на телефон, краще зробити на селфі на телефон. Ви не будете пускати це назовні, це не ваш зовнішній маркетинг. Ви будете використовувати це всередині, тільки для своїх співробітників. Тому робіть в тій якості, в якій ви можете це зробити. Я коли робив перші програми онбордингу для своїх співробітників, я просто робив слайди в PowerPoint, десяток слайдів на певну тему, там, з певною текстовою інформацією, схемами, і далі вмикав на ноутбуці режим скрінкасту, записуючи просто екран і паралельно надиктовуючи на диктофон звукову доріжку до цього, тобто роблячи супровід. Таким чином я отримував відеофайл, в якому крок за кроком змінюються слайди, з'являються пункти схеми, і мій голос на фоні надиктовує, описує, коментує. І таким чином я вже отримував мінімальний контент для LMS-системи, який можна далі завантажити туди і з ним працювати. Я дуже раджу, щоб ви навчились це робити. І я в тому числі дуже раджу, щоб одним з перших відео, які будуть дивитись всі співробітники, які приходять в вашу компанію, це було звернення першої особи, власника, CEO, генерального директора, тобто людини, яка безпосередньо керує бізнесом. Бо це дасть персональний контакт, щоб співробітники компанії, особливо лінійні співробітники, не сприймали керівника як зірку на небі, щоб вони бачили, що це жива людина, що в неї є свої цінності і що ця людина транслює свої цінності в даний бізнес. Особливо я раджу поділитись з командою своїм баченням того, яку корпоративну культуру ви хочете побудувати в компанії. Бо корпоративна культура – це відповідь на питання, як прийнято працювати в цій компанії. І дуже важливо, щоб люди чули, що вимагає щодо корпоративної культури CEO, власник, генеральний директор, тобто людина, яка безпосередньо очолює цей бізнес. І ще один важливий компонент, від якого дуже сильно залежить якість вводного навчання співробітників, це наявність людини, яка відповідає за те, щоб процес навчання для кожного співробітника був максимально структурований.
На маленькому масштабі це може бути HR-менеджер. Інколи навіть рекрутер з функціоналом HR може координувати нових співробітників. В найгіршому випадку, якщо ви дуже маленька компанія, попросіть про це офіс-менеджера, асистента. Тобто не перекладайте це тільки на керівників, бо керівників у вас може бути багато, але навичка організувати процес навчання, вона буде у кожного різна. Тому ви маєте визначитись, хто буде відповідальним за структурованість процесу навчання нових співробітників. На масштабі, коли компанія виростає, такою людиною стає або HR-менеджер, HR-директор, або вже на більшому масштабі з'являється такий відділ внутрішнього навчання та розвитку співробітників. Його ще іноді називають L&D – Learning and Development, тобто навчання та розвиток. І ось такий L&D менеджер може бути тією людиною, яка бачить згідно з графіком, хто в нас має виходити на роботу, які нові співробітники мають виходити на роботу, і ця людина буде проводити цих співробітників за руку через процес вводного навчання. Фактично, це головні принципи побудови ефективної системи навчання. І я дуже раджу, щоб ви в своїй компанії якнаймога швидше, навіть з перших днів існування компанії, вже започаткували хоча б мінімалістичну систему онбордингу, систему вводної адаптації. В описі до даного відео за посиланням ви можете знайти приклади окремих компонентів системи вводного навчання, які ми використовуємо в своїй компанії та які ми допомагаємо впроваджувати нашим клієнтам. Окрім цього, якщо ви ще не підписані на мій особистий телеграм-канал, я запрошую вас зробити це прямо зараз. Я сподіваюся, що ви отримали для себе певне структуроване розуміння того, як побудувати ефективну систему вводної адаптації. І хочу запросити вас, якщо ви ще не підписані на даний YouTube канал, зробіть це прямо зараз, бо тут буде матеріал не тільки про побудову команди. Тут ми будемо говорити і про стратегію, і про інструменти маркетингу і продажів, про організаційні структури, бізнес-процеси, операційне управління, управління фінансами, навіть про капіталізацію бізнесу та залучення інвестицій. Все це буде в подальшому в даному каналі. Тому підпишіться і ввімкніть дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати інформацію про новий матеріал. З вами був Кирил Куницький. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.